Будемо долучати Дмитра Снєгирьова, військового експерта, співголову громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що, напевно, почнемо з найгарячішого, найпроблемнішого напрямку, званого так званим Покровським напрямку. Розуміємо, що всі зведення нашого Генштабу і не лише Генштабу, формулюють ситуацію як надзвичайно складну. Розуміємо, що ворог там активний на кількох напрямках, ну і відповідно, чи можна, пане Дмитре, це вважати вже генеральною лінією розгортання російського літнього наступу, чи нам ще чекати якихось додаткових можливих дирекцій? Ну і відповідно насамперед просили би вас окреслити, що зараз відбувається на Покровському напрямку.
Ну, є певні тактичні успіхи окупантів і відповідне розширення зони присутності. Окупанти намагаються вийти на відповідне основне завдання – це взяти під безпосередній або вогневий контроль трасу Покровськ-Костянтинівка. За останніми інформаціями, відстань до траси вже не більше 8 кілометрів. Тобто можемо говорити про те, що якщо будуть відповідні темпи просування з боку російських окупантів, які вони демонструють останнім часом, то відповідно через деякий час постане питання щодо логістичної складової сил оборони України, можливості виходу окупантів безпосередньо на Костянтинівку. Тобто фактично це флангове охоплення українського угрупування, зосередженого в Часів Яру. Це значно погіршить ситуацію на всій ділянці Донецького фронту. Основне завдання окупантів наразі – це не прорив навіть на Покровському чи Курахівському напрямку. Завдання стоїть виходу на адміністративні кордони Донецької області з метою виконання хоча б так званого першого етапу спеціальної військової операції. Мовиться про те, що наразі російський диктатор фактично поміняв вже риторику щодо планів спеціальної військової операції, вже не мовиться про денацифікацію, демілітаризацію, а мовиться про виконання відповідно завдань щодо виходу на адмінкордони Луганських, Донецьких областей. При Покровський напрямок в пріоритеті. На жаль, можемо говорити про те, що окупанти використовують знов-таки сталу практику так званих хвильових атак за підтримки штурмової авіації, нанесення ударів по позиціях Сил оборони України з використанням ФАБів. Те, що відбувається на Донецькому напрямку, до речі, не тільки Покровський, але різка активізація відповідна ситуації на Куп'янському напрямку, причому окупанти намагаються атакувати одночасно по двох флангах. Відповідно, в район самого Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, і другий фланг – це вихід на Оскільське водосховище з метою розчленування українського угрупування навпіл. Різке загострення ситуації. Крім того, можемо говорити про досить складну ситуацію на Лиманському напрямку. Окупанти штурмують наразі знов-таки по двох напрямках. Це район Терни з метою виходу безпосередньо на Лиман. Лиман – це ключовий транспортний хаб ЗСУ і, відповідно, пункт оборони. Плюс другий фланг наступу – це район Білогорівки, зустрічний удар з району Виїмки з метою створення оперативного оточення в районі Сіверська. Ну і зовсім непроста ситуація в районі Часів Яр. Бої ведуться в районі мікрорайону Новий і, відповідно, мікрорайону Канал. На жаль, змушений констатувати, є певне тактичні просування окупантів.
Пане Дмитре, дозвольте, будь ласка, я хочу тут зосередити нашу увагу, тому що аналітики Deep State говорили про те, що ворог захопив Іванівське, це на південь від Часового Яру, але в ОСУ Хортиця кажуть про те, що ворог не захопив Іванівське біля Часового Яру.
Знов таки
Хотіли би, щоб ви оцінили, наскільки зараз складна ситуація саме біля цього населеного пункту і що там зараз відбувається.
важкі бої. Давайте дочекаємося офіційної інформації. Я з великою повагою ставився до Deep State, але дочекаємося інформації Генштабу Збройних сил України. Ще раз підкреслю, це тактика флангових охоплень. Тобто демонструється та сама тактика, яка була на озброєнні країни-окупанти ще з 22-го року. Відмовившись від тактики створення великих котлів, перейшли до тактики створення малих котлів шляхом флангових охоплень позицій Збройних сил України з метою мінімізації втрат в живій силі і, відповідно, створення передумов для витіснення з сил оборони України з зайнятих позицій. Це, власне, і демонструється. Одночасний удар в районі Іванівське і, відповідно, по флангах різка активізація <clears throat> з метою виходу безпосередньо, ну, скажімо так, на лінію вже названої мною на лінію Константинівка, тобто на автомобільну трасу.
Хотіли би вас ще розпитати стосовно ситуації на Харківському напрямку. Є повідомлення від прес-центру Генштабу Збройних сил України. Отже, цитую зараз Генштаб. Ворог активізувався на Харківському напрямку. Відбито 3 атаки в районах Вовчанська та Глибокого. Російські терористи застосовують каби та некеровані ракети по районах Бугаївки, Вовчанська, Ізбицького і Вовчанських хуторів. Б'ють з повітряного простору над територією Російської Федерації з напрямку Білгорода та Шебекіного. Пане Дмитре, вам слово. Харківський напрямок.
Ну, зафіксована передислокація особового складу з метою посилення, відповідно, наступу на Харківському напрямку. Причому атакують одночасно і в районі Вовчанська, і в районі Липців. Липці їм потрібні для встановлення контролю над панівними висотами. Там три панівні висоти, самі Липці знаходяться в низині. Але от Основні бої будуть розгортатися якраз за контроль над цими панівними висотами. Відстань від Липців до, відповідно, Харкова за різними оцінками 20-25 кілометрів, що дає можливість засобам ураження противника тримати під вогневим контролем значні території контрольованими Збройними силами України харківських областей. Ну, відповідно, Вовчанськ. Важкі бої ведуться, ви вже назвали населений пункт. За попередньою інформацією, Збройні сили України контратакували в напрямку цього населеного пункту. Плюс бої ведуться безпосередньо в самому Вовчанську, це район так званої промзони, агрегатний завод. Введено підрозділи Збройних сил України, мовиться, зокрема, про підрозділи морської піхоти, які дають можливість стабілізувати ситуацію на цьому напрямку. З позитиву можемо відзначити, що вчора в тому ж Шебекіно було уражено командний пункт 6-ї загальновійськової армії противника. Якраз ця армія і веде наступальні дії на Харківському напрямку. За інформацією самої російської сторони, 8 офіцерів вищого командного складу вважаються зниклими безвісті. Тобто можемо говорити, що успішна тактика нанесення ударів по тиловій інфраструктурі противника, вона має сталу тенденцію. Крім того, повідомляється про знищення Білгородської області польового складу з БК і нанесення удару по пунктам постійної дислокації окупаційних військ. Тобто той дозвіл, який на використання західної зброї для ударів по території Російської Федерації, наразі дає свої позитивні знаки.
А є відчуття, що ворог намагається концентрувати додаткові підрозділи, власне, на Харківському напрямку, так, зокрема, для того, щоб намагатись просуватися до Липців і не лише до них.
Не тільки на Харківському, але й на Сумському. Ще раз підкреслюю, ворог намагається використовувати тактику тисячу порізів, одночасне нанесення ударів по декількох напрямках з метою відволікання уваги від основного напрямку російського наступу. Це Донецька область, це якраз Покровський, Курахівський, відповідно, <clears throat> Краматорський напрямок. Тому я не виключаю, що найближчими днями буде різка активізація противника якраз і на Харківському, і відповідно на Сумському напрямку. Ті події, які відбувалися напередодні в Сумській області, можемо говорити про те, що це була розвідка боєм. Контингенту російських військ, зосереджених в районі, скажімо, Сумської області, недостатньо для проведення широкомасштабних операцій, які би мали...
А психологічна атака Кадирова, на вашу думку, з чим була пов'язана?
Так.
Ну, от саме і це і розвідка боєм, скажімо так, але інформація Кадирова щодо встановлення контролю над цим населеним пунктом спростована самою російською стороною. Мовиться про так звані рейдові дії розвідувально-диверсійних груп. Варто зазначити, що ця тактика, вона є сталою для російських окупантів і, ну, це не новина. Що стосується самого населеного пункту, то це фактично продовження російського Тьоткіна. Він знаходиться навіть не в сірій зоні, він фактично прикордонний пункт там. <clears throat> Ну, це окрема була вулиця Тьоткіна, але потім вона розрослася до окремого населеного пункту. Тому тут робити, ну, скажімо так, паніку з цього приводу я би не став.
Пане Дмитре, дивіться, є хороша новина від Білого дому. Там ухвалили рішення про те, аби зняти заборону на постачання зброї бригаді «Азов». І хотіли би дуже коротко, щоб ви відреагували. Як ви думаєте, що вплинуло на це рішення?
Ну, варто говорити про те, що бригада «Азов» є однією з найбільш боєздатних бригад Збройних сил України. Відповідно, Пентагон чітко і Білий дім розуміє про те, що подальша заборона на постачання озброєння для одного з найбільш мотивованих і підготовлених підрозділів може, ну, скажімо так, зіграти злий жарт в першу чергу самої американської адміністрації.
Дякуємо, Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був в нашому етері.